Чергові козацькі забави відбулися в Івано-Франківському професійному будівельному ліцеї. Цьогорічні приурочені до Дня захисника України та свята Покрови. Випробування чекали як на хлопців, так і дівчат. У програмі змагань легкоатлетичний пробіг, спортивні звитяги та конкурс приготування їжі.
Свято розпочалося з урочистої лінійки. Учасники хореографічного гуртка підготували патріотичний танець. Хвилиною мовчання присутні вшанували пам'ять героїв, які віддали своє життя за волю України. А першокурсники дали присягу на вірність ліцею та Україні.
Це присяга на вірність Україні, на вірність нашому ліцею, на вірність козакам. І як от вчорашнє свято Української повстанської армії, свято Покрови, ви розумієте, в особливий спосіб приємно слухати цю присягу наших ліцеїстів. Значить, ми знаємо, що в нас є зміна в нашої держави, і ми переможемо.
Самі козацькі забави відбувалися в два етапи: спортивні змагання, презентація куренів та козацьких страв.
Кожного року в нашому закладі козацькі забави збирають справжній аншлаг. Діти показують свої спортивні таланти, мистецькі, творчі, художні. Стараються всі групи без винятку. Звичайно, змагання і перемагають найсильніший. Але оці козацькі змагання показують, що в нас є сила духу, сила волі, у нас глибокий величезний патріотизм, у нас любов до рідної землі, до рідної батьківщини, і ми раді тим, що в наших жилах тече кров таких легендарних українських козаків.
Козацькі забави в Івано-Франківському професійному будівельному ліцею – це добра традиція. Вже 24-й рік поспіль учні всіх навчальних груп збираються, щоб позмагатися у вправності та кмітливості.
В нашому навчальному закладі особлива увага приділяється фізичному вихованню. І саме в такий спосіб, як козацькі забави, ми пропагуємо здоровий спосіб життя, навчання і взагалі буття. І от сьогоднішнє свято під покровом Божої Матері, такі козацькі забави проводяться щороку. І вже сьогодні це за рахунком 24-ті козацькі забави.
За результатами всіх змагань та конкурсів журі обрали найкращих. Учні були нагороджені грамотами та призами, які для них підготували гості та адміністрація ліцею.